Вовочка, прийшовши з прогулянки з собакою, каже до мами: "Мамо, ти тільки подивися, кожного разу, коли я даю собаці печиво, у неї піднімається хвіст". Мама, зітхаючи, просить сина: "Синку, залиш, будь ласка, трохи печива для тата". Їде мужик на УАЗіку. Його зупиняє даїшник і каже: "Ви їхали із швидкістю сто сорок кілометрів на годину". На що мужик, не кажучи ні слова, виходить з машини, простягає ключі даїшнику і каже: "Якщо розгониш, заплачу". Приходить п'ятачок до Вінні-Пуха в гості. Вінні-Пух сидить посеред хати і їсть щось із глечика. П'ятачок його запитує: "Вінні, Вінні, а що ти робиш?" "Мед їм, хіба ти не бачиш?" "А чому він такий темний?" "Бо я його вже другий раз їм". Вовочка прийшов у гості до бабусі. "Що, знову батьки сваряться?" – запитує його бабуся. "Так, сваряться. Мама з курорту привезла якийсь тріпер. Татові подарувала, дядьку Сергію і сусіду з квартири напроти. Зараз усі кричать і лаються. Я одного тільки не розумію, чого вони сваряться. Чи то мало привезла, чи то поділила не порівну". СМС від дружини коханці. Я купила чоловікові нові труси. Прийде до тебе, заціни. СМС від коханки дружині. Там у нових трусах в кармашку Рафаело. Це тобі. П'яна дружина повертається додому з корпоративу о п'ятій годині ранку. Двері відчиняє чоловік із качалкою в руках. Вона смачно випльовує жуйку і каже: "Ви подивіться, я його по всіх барах шукаю, а він пельмені ліпить".
Сидить п'яний мужик посеред калюжі. Біля нього проходить мент. Зупиняється і запитує: котра година? П'яний піднімає вгору палець і каже: дванадцять годин п'ять хвилин. Мент дивиться на свій годинник, все вірно. Стало йому цікаво. Походив ще півгодини, знов запитує, котра година. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: слухай, мужик, звідки така точність? А ти сядь біля мене в калюжу, тоді скажу. Сів мент в калюжу, п'яний піднімає палець вгору і каже: он бачиш, годинник на вежі. На днях о пів на третю ранку, почувши від дружини «Вставай, тобі додому пора», схопився за штани. Усього секунд за сорок п'ять стою одягнений біля порога. І чую, знов дружина каже: «Марш у ліжко, навчальна тривога». Для орків, які окопалися у зоні ЧАЕС, уже придумали нові звання. Тим, хто був там тиждень – ваша світлость, а двотижневим – ваше сиятельство. До бару заходить чоловік, у якого обидві руки в гіпсі. Підходить до бармена і просить: «Ви б не могли дістати з моєї кишені гроші на пиво?» «Так, звісно», – відповів бармен. «Будьте ласкаві, піднесіть келих до моїх губ». «Так, звісно». Після трьох келихів чоловік запитує: «А ви не підскажете, де тут туалет?» «Через декілька кварталів, на заправці», – відповів бармен.